Інструкція по збірці бананки з натуральної шкіри за допомогою шаблона з акрилу. Я використовую шкіру Crazy Horse з товщиною півтора міліметра в чорному кольорі. В першу чергу беремо шаблон і переносимо всі наші розмітки на шкіру. Придбати все необхідне для виготовлення такої бананки ви можете на моєму сайті, дивіться посилання в описі. Зробили розмітку, тепер вирізаємо деталі. Так виглядає результат. Тепер наступним кроком робимо місце для кріплення блискавки за допомогою круглої просічки на чотирнадцять міліметрів. Вирізали отвір під блискавку і тепер робимо розмітку для шва. Так виглядає на внутрішній кишені. На вушку ми розмітку робимо з кута в інші сторони. В цьому місці розмітку не чіпаємо. Тепер встановлюємо блискавку. Як це зробити, дивіться у цьому відео. Встановили та прошили блискавку і по периметру зробили отвори. Починаючи з нашої помітки посередині, отвори зробили вліво та вправо. Так само з цієї сторони, орієнтуючись на нашу помітку посередині, та що на шаблоні, в одну сторону зробили отвори та в іншу. Обов'язково потрібно починати отвір з кута. І на цих вушках. Та почали її робити от з цього кута. На цьому вушці та на цьому. Наступним кроком будемо встановлювати кишеню. Зробили розмітку для шва, наносимо двосторонній скотч або клей по краєчку і приклеюємо усередину. Зводимо точки на кишені і зводимо точки на самій бананці. Прошили нашу кишеню. Вона досить така об'ємна. Тепер будемо прошивати вушка. Вони ш'ються на виворіт. Детальніше дивіться в цьому відео. Прошили нашу бананку. Ось так це виглядає. Тепер ми її вивертаємо. Там, де шви, прям направляємо пальцями, створюємо необхідний нам об'єм. І наша бананка вже починає симпатично виглядати. Тепер нам залишилося прошити низ. Починаємо з середини, зводимо наші точки, які ми відмічали, вправо і вліво прошиваємо. Не до кінця залишаємо тут три-чотири точки. Ось таким чином виглядає прошита сумочка знизу. Залишили місце з цієї сторони і з цієї. Ниточки торчать. Це для того, щоб ми зашили нашу фурнітурку, наше напівкільця. Два шматочка під розмір напівкілець двостороннім скотчем, для того, щоб ми їх нормально зафіксували. Ось таким чином знімаємо скотч, фіксуємо і вставляємо в нашу бананку. Вставили, дошили до кінця, скільки можливо, зробили ще отвори через всі шари шкіри і зашили ці напівкільця з вушками. Сумка майже готова. Таким чином виглядають вставлені напівкільця. Тепер нам залишилося вставити пулер на блискавку та ремінець. Сумочка готова. Ремінець, карабін, все регулюється. Ось так виглядає пулер. Ось так виглядає ззаду з кишенькою. Відкриваємо. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь та дивіться інші відео.